Битва за енергетику або хто кого вимкне першим. Вони нас чи ми Москву. Ось так український безпілотник атакував місто Дубна, це якихось 100 кілометрів від Кремля. А після ракетно-дронового жахіття в ніч на 8 лютого росіяни зловили непогану ответочку в Воронежі, Білгороді та Таганрозі. Росіяни, як завжди, все збили, але чомусь попит на генератори в РФ вже перекрив усі рекорди. Це батл блекаутів від фактів тижня. І сьогодні наші учасники в червоному куті українська енергосистема, яка вже четвертий рік під прицілом російських ракет, дронів і кабів. Навпроти російські ЛЕПи, ГЕСи і ТЕЦи, які вже регулярно отримують палки українські привіти. Хто кого загасить першим? В чому секрет нашої витривалості і чи правда, що російська енергосистема така вже й невразлива? Поїхали з'ясовувати. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це допомагає робити наші батли краще, а ще можете пропонувати свої теми. А тепер погнали. Для початку пропоную вам дуже красномовну підборку відео для того, щоб ви зрозуміли, що зараз відбувається. Отже, увага, відео перше, або що робити у будь-якій незрозумілій ситуації, правильно гасити Воронеж. До речі, з Воронезької області дуже часто по Україні вилітає балістика, а ось бачите, яка несподіванка, щось трапилося на місцевій ТЕЦ-1. Причому трапилося двічі з інтервалом десь в 12 годин. Високоточні українські уламки загасили електрику в 4 районах міста і на більш ніж тисячі місцевих підприємств, в тому числі і на Воронеж Синтез Каучук, це місцевий гігант, продукція якого використовується і в російській оборонці також. Не відстає від Воронежа і Білгород. Так, тут також в ніч на неділю високоточні уламки загасили світло. Звісно, пошкодження мінімальні, кажуть місцеві думі, але чомусь в місті вимкнулися майже всі світлофори. Це, мабуть, також один з елементів путінського плану, по якому йде його смердюче СВО. Співчуваю, але не від щирого серця. А тепер вже інше відео. Ці кадри, мабуть, вже всі бачили. Ось так росіяни розбили Трипільську ТЕС. Це був один з елементів енергозабезпечення столиці. І якраз після ось цих ударів і почалася в Києві по-справжньому важкі і тривалі відключення. Ну ще, наприклад, з тієї ж серії це крилаті ракети на Дніпрогес. Тут я акцентую вашу увагу на тому, що війна як явище має дуже багато компонентів. І удари по енергетиці – це така штука, яку відносно легко здійснити. Ну просто тому, що захистити сучасними засобами ППО кожну ТЕС і кожен трансформатор просто неможливо. А ТЕЦ – це така собі бетонна коробка розміром з 3-4 дев'ятиповерхівки. Складно не влучити. З іншого боку, і наслідки таких ударів, як правило, досить масштабні і тривалі, бо, наприклад, ті ж трансформатори – це складні величезні інженерні механізми, які виробляються дуже довго і дуже часто під конкретні замовлення.
Не можна заздалегідь купити 50 потужних трансформаторів розміром з два залізничних вагони і покласти їх на тривале зберігання на складі. І вже четвертий рік Росія постійно тримає під прицілом ракет, кабів і шахедів всі наші енергооб'єкти. Зрештою, ось днями в ніч на 8 листопада майже півтисячі шахедів і півсотні ракет. Чи сидить Україна, склавши руки? На щастя, ні. Росіяни ловлять ответочку обома руками. Ще за комір відсипаємо. Їжте, не заляпайтеся. Білгород і Воронеж не дадуть збрехати. Але є і відмінності, як в тактиці таких ударів по росіянам, так і в стратегії. І зараз я вам розповім про цю різницю. Куди і чим б'ють, якої шкоди завдають і яких цілей прагнуть досягти окупаційні війська Московії і сили оборони України від нащадків монголо-татарських васалів. Давайте, щоб не особливо заглиблюватися в минуле, розглянемо події енергетичної війни за останні 6 місяців. З травня 25-го року атаки на нашу енергетику постійні. Влітку інтенсивність трохи знижувалася, а як тільки осінь прийшла у наш сад, різко зросла. Тактика також еволюціонувала від поодиноких ракет навесні до по-справжньому масованих залпів дронів і ракет восени. Найбільша хвиля була у нас на червні або на липні і жовтні цього року. Наприклад, в ніч на 3-4 липня 2025 року був зафіксований рекордний наліт – 728 безпілотників по 10 областях. Українська ППО збивала більшість, але десятки дронів вже ж таки доходили до цілей. І тут давайте ще одну дуже важливу ремарку вставлю. Треба розуміти, що коли воюють дві сучасних армії, абсолютно надійної системи ППО немає і взагалі-то і бути не може. Простий приклад. На появу у нас комплексів «Петріот» росіяни відповіли модернізацією своєї балістики. Тепер їхні ракети можуть маневрувати на кінечній стадії свого польоту, що робить їх перехоплення набагато складнішим. Плюс масове виробництво шахедів дозволило московитам просто перезавантажувати наші протиповітряні сили. Зараз трохи математики. Якщо з 5 сотень безпілотників буде знешкоджено навіть 90%, то до цілі долетить 50 шахедів. Тобто майже 2,5 тонни тротилу, яка є в 5 балістичних іскандерах. Тільки 500 шахедів зібрати швидше, простіше і дешевше, ніж 5 балістичних ракет. Але ж, окрім дронів, ворог застосовує і крилаті, і балістичні ракети, С-300 по прифронтових містах, артилерію та керовані авіабомби. З кінця серпня росіяни обрали тактику випаленої землі на прикордонних і прифронтових територіях. Щоденні удари по інфраструктурі в Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській, Полтавській і навіть в Київській областях.
Тобто намагаються робити не один великий блекаут по всій Україні, а кілька регіональних блекаутів одночасно. Цілеспрямовано б'ють московити і по ТЕЦ, і по котельнях, щоб унеможливити запуск опалення в окремих містах. Тобто тут вже явний натяк. Москва хоче влаштувати гуманітарну кризу, яка в першу і в єдину чергу вдарить саме по цивільним українцям. Ось той, хто трохи старший, він може пам'ятати ось ці кадри. Це комунальна катастрофа в Алчевську на Луганщині в 2006 році. 100-тисячне місто тоді залишилося взагалі без опалення і майже без світла. Рятували Алчевськ тоді всією Україною, і ресурсів на то пішло чимало. Так ось росіяни зараз мріють, щоб такий саме Алчевськ настав в кожному українському місті. Ось ще один елемент цього плану. Серія ударів по газових родовищах серйозно вдарила по видобутку газу. На початку жовтня 25-го обстріл газової інфраструктури вивів з ладу близько 60% українського видобутку. Мета Росії – це холод і пітьма. Кремль відкрито прагне погасити світло і зламати волю до опору, викликаючи гуманітарний тиск перед зимою. Інша мета – підірвати економіку і обороноздатність. Без електрики не працюють заводи, зв'язок і транспорт. Є також і тактична мета – це розірвати єдину енергетичну мережу, щоб східні області були від'єднані від західних. Проте стратегічно Кремль поки що не досяг своєї мети. Українці не зламалися, а енергетики – це просто зараз вже нова генерація українських героїв. Захід допомагає обладнанням. Масовані удари також посилюють і міжнародну підтримку. Тобто, якщо робити попередні висновки, то Україна тримається. І це максимально важливо, бо, здається, в світовій історії ще не було такої війни, де б одна зі сторін вже 4 роки намагалася погасити енергетику іншої. І, як бачимо, поки що у Московії виходить не зовсім так, як їм би людожерам болотним хотілося б. Один бал нашій енергетиці за те, що тримається. Ну а тепер давайте розберемо, а чим, як і з якою метою ми лупашимо по росіянам. І можу чітко констатувати, що за останні місяці лупашево посилилося. Україна вже зараз повноцінно відповідає власною тактикою глибоких ударів по енергетичній інфраструктурі РФ. Головний інструмент – це далекобійні безпілотники. Переважно наші удари по нафтовому сектору, нафтопереробні заводи, нафтобази, паливні склади. Особливо активні вони були в серпні-вересні 2025 року. З початку серпня по середину жовтня зафіксовано щонайменше 58 атак на ключові енергооб'єкти Росії. За даними СБУ, в 2025 році Україна зробила понад 160 ударів по російських нафтових об'єктах. Західні аналітики рахують ураження 16 великих НПЗ, це близько 38% переробної потужності Росії. А до кінця ж року ще ого-го, тож далі буде.
Крім НПЗ, б'ють по паливопроводах і портових терміналах. Були вибухи на ділянках трубопроводу «Дружба» і атаки на порти, що б'ють по експортній інфраструктурі. Протягом останнього місяця українські сили кілька разів вдарили по енергогенеруючих об'єктах на ворожій території. Це Новобрянська електропідстанція в Брянській області, Орловська і Володимирська ТЕЦ. 2 листопада 2025 року серія атак на підстанції в глибині Росії. У ніч на друге число українські дрони дальнього радіусу дії вдарили одразу по кількох енерговузлах. Атаковано 5 підстанцій, в тому числі на 500 кВт підстанція в місті Грязі Липецької області. Зі свіженького також Костромська ГРЕС, це місто Волгореченськ. Дрони вдарили по одній з найбільших електростанцій Росії. Внаслідок вибухів загорівся газорозподільний вузол станції. Ця атака продемонструвала, що українські безпілотники здатні дістати до критичних енергетичних об'єктів Росії навіть дуже далеко від лінії фронту. Такі удари відчутні, але ще не критичні для всієї країни. Міжнародні оцінки кажуть про, наприклад, про скорочення випуску нафтопродуктів приблизно на 500 тисяч барелів на добу. Кремль був змушений обмежувати експорт пального і посилювати охорону та протиповітряну оборону на критичних об'єктах. Психологічні атаки вдарили і по самих росіянах. Вибухи і тимчасові відключення змушують їх нарешті відчути реальність. Мабуть, війна – це все ж таки не лише коли безкарно летить з їхнього боку. Війна – це така штука, яка завжди повертається. Головна мета – послабити військову машину ворога, ускладнити постачання пального для техніки, генераторів, протиповітряної оборони та логістики. Це також і економічний тиск. Удари доповнюють санкції. Вони миттєво скорочують виробництво, є і морально-психологічний ефект показати, що Росія не може бомбардувати нас, а сама така, от, знаєте, жити в комфорті без відповіді. Ні, так не буває. Чи можливий загальноросійський блекаут? Наразі це мало ймовірно. Енергосистема Росії велика. Для національного блекауту потрібно вразити одночасно кілька ключових об'єднувальних підстанцій і кілька найбільших електростанцій. І тут я знову акцентую, Росія – це величезна територія, і живуть росіяни в 11 часових поясах. Коли пітерські забулдиги вже наливають собі п'ятничну чарочку руського національного напою, їхні колеги з Владивостока тільки лише прокинулися і пішли здавати порожні пляшки. Тобто у росіян величезна можливість маневрувати потужностями. Якщо вибити електропідстанцію в тому регіоні, де зараз день, недостаток електрики можна отримати з іншого регіону, де споживання не на максимумі. Це, до речі, максимально важливий момент. Так, потужний удар по великій електропідстанції виглядає дуже ефектно. Але вразити пару трансформаторів і ЛЕП може бути на порядок ефективнішим. Умовно кажучи, навіщо бити в серце російської енергетики, коли простіше перерізати артерії?
Тобто нині Україна завдає болючих, але точкових ударів. Максимум це локальні або регіональні відключення. Отже, завдання тотального вирубання Росії виходить за межі нинішніх можливостей України. Та й цілі України скоріше прагматичні – зупинити логістику і постачання ворога. Росія не зазнала і навряд чи в найближчому майбутньому зазнає повного блекауту, але вже відчула тривожний дзвіночок у вигляді палаючих нафтобаз і маленьких нетривалих регіональних, але блекаутів. Тому в цьому раунді у нас буде нічия. Російська енергосистема досить потужний організм, і загасити її один раз і надовго майже неможливо. Тому рахунок у нас 1-1. А чи можливо загасити не всю Росію, а її окремі елементи, наприклад, Москву? Про це далі, не перемикайтеся. Чи хотіли б ви побачити Москву без світла? Чи краще світ без Москви? В цьому раунді я пропоную розібратися, наскільки стійкими є енергомережі України та Росії перед енергетичними ударами, чи вистачає засобів ППО для захисту, де вузькі місця енергосистем. І як, зрештою, нам зробити так, щоб столичні росіяни не побачили новорічного Путіна, бо від Z-патріотизму телевізор чомусь не працює. Але почну з України. За минулий рік Україна значно посилила протиповітряну оборону, отримавши сучасні західні системи. Особливо ефективною стала оборона від крилатих ракет. Україна має вже достатньо засобів і досвіду, щоб їх збивати. Водночас нові загрози – це сотні дронів камікадзе і балістичні ракети. Вони випробовують наші протиповітряні сили. Росія значно збільшила застосування і виробництво шахедів та іскандерів, які важче перехоплювати. Не забуваємо і про північно-корейську, до речі, балістику, і про системи російського ППО С-300 в балістичному режимі, які регулярно обстрілюють прикордонні міста, той же Харків чи Суми. Нещодавно Україна отримала додаткові батареї «Петріот» з Німеччини і далі нарощує багаторівневий захист. Переговори тривають, аби розширити наші можливості і закрити решту вразливих напрямків. На практиці це означає, критичні об'єкти зараз прикриті краще, але периметр кордонів і прифронтові райони лишаються під великим ризиком. Отже, ППО суттєво підсилена, але поки не всесильна. У разі масованих нальотів частина ворожих ракет і дронів все ж таки долітає до цілей, особливо це стосується регіонів поблизу кордону чи лінії фронту. І знов таки нагадую, що 100% та надійного на 100% ППО не існує, а проти нас воюють зовсім не дурачки, як би нам цього не хотілося.
Росіяни експериментують з маршрутами, засобами, тактикою ударів і дуже швидко вміють знаходити наші слабкі місця. Ну і ще від себе додам дуже важливий момент щодо захисту наших енергооб'єктів. Як би нам не хотілося, але біля кожного трансформатора Петріот не поставиш, а ТЕС чи ГЕС в бетонний бункер не сховаєш. Я, до речі, сам колись бачив, як захищали один з наших дуже важливих енергооб'єктів. На мою особисту думку, то захист досить міцний, але все ж таки 10 балістичних ракет чи калібрів – це також не комарик вкусив. Звісно, я не бачив і не міг бачити, як захищають всі наші енергооб'єкти, але давайте не шукати зрадоньку там, де її немає. А якщо вона там все ж таки є, то це вже справа відповідних органів. НАБУ вчора це довела. Тепер до ризиків блекауту та вразливі точки нашої мережі. Українська енергомережа інтегрована з європейською, і наявність потужних атомних електростанцій створює базове виробництво електрики, яке дуже важко обнулити ударами. Все ж таки бити ракетами по атомних електростанціях Путін поки що не наважується, хоча під час останнього обстрілу і били по підстанціям, які живлять АЕС. Нині ситуація вимкнення світла відбувається планово, як превентивні чи стабілізаційні заходи, тобто немає виходу мережі з-під контролю. Я тут нагадаю, що класичний блекаут – це коли вирубається все і надовго, а 12-годинні вимкнення за графіком – це дуже болісно і неприємно, але все ж таки ще не блекаут. Втім, локальні і регіональні вимкнення – це цілком реальна загроза. Росія змінила тактику. Якщо взимку 22-го року вона прагнула швидко виробити всю країну одномоментним масованим ударом, то тепер перейшла до затяжної кампанії методичного виснаження. Ворог б'є серіями менших, але частіших ударів, комбінуючи різні засоби – ракети, дрони, плануючі бомби, і цілить по найбільш вузлових місцях. Серед пріоритетних цілей це вузлові підстанції магістральних ліній, особливо в прифронтових та прикордонних областях. Знищення такої підстанції одразу знеструмлює велику кількість споживачів. Тобто електрика десь в системі все ж таки може бути, але до конкретного будинку вона вже не доходить. Наприклад, місто Ніжин на Чернігівщині пережило справжню зливу ударів. Росіяни намагалися ізолювати його від мережі ударами по місцевій вузловій підстанції. Інший випадок – це удар по підстанції в місті Славутичі. Він спричинив не лише відключення світла у побутових споживачів, а й блекаут систем охолодження і захисту на Чорнобильській АЕС. Такі вразливі точки – це великі підстанції, що зав'язують між собою регіональні мережі, залишаються під найбільшим ризиком.
Окрім них, ворог цілить по маневрових генеруючих потужностях, теплових електростанціях, ТЕЦ, ТЕС та гідроелектростанціях. Саме ці станції здатні швидко маневрувати вироботком, балансуючи пікові навантаження, тому їх виведення з ладу загрожує розбалансуванням системи, бо просто реактор АЕС швидко розігнати або пригальмувати неможливо. Таким чином, наші болючі точки – це великі трансформаторні підстанції, маневрові електростанції та об'єкти видобутку і транспортування палива. І знаєте, я не прихильник ховати голову в пісок або шукати рожевих поні там, де водяться страшні зелені крокодили. І моя особлива думка, що росіяни зроблять все можливе, аби ця зима у нас пройшла без світла, без тепла, без води і без газу. Тому наша енергетика, попри всі зусилля її захистити, залишається досить вразливим елементом. Тому поки рахунок незмінний – 1-1. Ну а тепер подивимось, а що там у той бік кордону. Чи захищена російська енергетика від наших ударів? Російська система ППО, хоч і вважається потужною, виявилася не всесильною перед новою загрозою дронів. У регіонах Західної Росії помітно почали посилювати протиповітряну оборону, оскільки українські удари дістали вже навіть і Москву. Над Москвою тепер чергують винищувачі, розгорнуті додаткові комплекси С-400, на дахах будівель з'явилися зенітні установки, але захист усієї розгалуженої інфраструктури практично неможливий. Експерти визнають, що прикрити абсолютно всі об'єкти – це неможлива історія. Російські ППО концентруються на ключових містах і військових базах, залишаючи під ударами численні лінії електропередач та підстанції. Самі ж українські удари стають дедалі винахідливішими. Наприклад, БПЛА нерідко заходять на ціль вертикально і застосовують, наприклад, касетні боєприпаси, щоб уразити трансформатори попри захисні укриття. І тут я також трошечки в технічний бік, що трансформатор – це така штука, яка під час роботи нагрівається. Якщо його повністю закатати в бетон, то він може вийти з ладу і без допомоги з боку ворога. У прикордонних районах російська армія вже шукає добровольців для охорони енергооб'єктів від дронів та диверсантів. За даними російських ЗМІ, у Білгородській і Курській областях створюються спеціальні підрозділи радіоелектронної боротьби і йдуть набори резервістів для патрулювання об'єктів. Чим, правда, будуть збивати, це велике питання. Автоматом суто теоретично дрон збити можливо. А ось проти Нептуна ефективно популять з дідівського калаша не вийде. Російська ППО збиває багато українських безпілотників, але 100% цілей закрити не може, тим більше, що відстані дуже часто невеликі і час реакції мінімальний. Таким чином, хоча російська енергосистема поки що далека від критичного рівня пошкоджень, тенденція для неї тривожна.
Географія ударів розширюється, а кількість проривів через оборону зростає. Але повна темрява від Калінінграда до Камчатки скоріше фантастичний сценарій. Однак локальні та навіть регіональні знеструмлення у Росії – це вже не гіпотеза, а реальність, яка може стати і буденністю. Іншими словами, точкові удари можуть мати стратегічний ефект. Навіть якщо вся Росія не порине в пітьму, то знеструмлення столиці чи якихось великих промислових центрів вдарить по престижу влади і викличе паніку. А мені особисто цей панічний ефект дуже хочеться побачити. Наскільки далеко готова зайти Україна в ударах по російській енергетиці, це залежить і від подальшого перебігу війни, і від наявності відповідної зброї. Поки що ЗСУ застосовують переважно безпілотники і трохи крилатих ракет на кшталт «Нептунів» чи Storm Shadow по цілях у прикордонні. Але надходження більш далекобійних систем може розширити і список цілей, і тоді вимкнути Москву – це вже цілком реальна задача. І тому росіянська енергосистема в цьому раунді також отримує 0 балів. Захистити всі енергооб'єкти вони не можуть вже зараз, але в перспективі можливості отримати ще декілька пропущених сильно збільшуються. Загальний рахунок досі 1-1. І далі у нас вирішальний раунд, його я почну з відео, яке особисто мене не просто вразило, а шокувало. За 2 секунди побачите. Я повернувся і приніс вам відео, яке вам сподобається. Ну, тобто я б хотів, щоб такого відео ніколи б не було, бо якби не наш північний сусід, що остаточно втратив зв'язок з реальністю, то воно би не з'явилося. Але маємо, що маємо. Так ось, це один зі складів, на якому генератори для України, надані нашими європейськими партнерами, і за це їм уклінно дякую. І цих генераторів не просто багато, їх безліч під саму стелю. І це нам дає надію, що нинішня зима, попри всі намагання Путіна занурити нас у холод і темряву, буде для нас важкою, але, на щастя, не смертельною. І це буде темою нашого останнього і вирішального раунду – запас міцності обох енергосистем і на що може розраховувати Україна, намагаючись вижити під російськими ударами, і на що може сподіватися Росія, влаштовуючи енергобійню наших ТЕЦ і ГЕС і несподівано зловивши у відповідь декілька болючих аперкотів. Почну з нас. Найбільший виклик – це уразливість великих об'єктів генерації та магістральних мереж. Хоча ризики блекауту залишаються, енергетики все ж таки наростили стійкість системи завдяки резервним схемам живлення. Якщо навіть після чергового обстрілу світло вдається повернути за кілька діб або навіть годин, це означає, що спрацювали альтернативні лінії та резерви.
Українські енергетики навчилися оперативно ліквідовувати наслідки атак у містах. Ремонтні бригади працюють максимально швидко, тоді, в принципі, як у прифронтових регіонах є проблеми. Цей процес ускладнюють зруйновані дороги, ризики для персоналу і нестача обладнання. Одночасно вжиті заходи для захисту інфраструктури. Ефективно чи ні, вибачте, але не мені судити, але йдеться про бетонні укриття та габіонні стіни, які зменшують шкоду від вибухів. Спочатку Україна отримала тисячі тонн обладнання. Трансформатори, генератори, кабелі, роз'єднувачі, опори, ЛЕП – все це надходить як гуманітарна допомога через механізми ЄС. Партнери також фінансують відновлення енергосистеми. Наприклад, США виділили понад 730 мільйонів на екстрені ремонти та захист об'єктів. ЄС більше 100 мільйонів на грантові проекти на відбудову мереж і відновлювану генерацію. Стратегічний резерв України – це також європейська електромережа. З березня 2022 року українська енергосистема працює синхронно з континентальною європейською. Це дало змогу у самі критичні моменти імпортувати електроенергію з Заходу. Отже, запас міцності української енергосистеми доволі високий, хоча і не безмежний. Якщо росіяни завдаватимуть масованих ударів по великих електростанціях або кількох вузлових підстанціях одночасно, то можливі локальні блекаути та графіки аварійних відключень, такі як зараз. Тому давайте поставимо нашій енергосистемі обережний 1 бал. Так, росіяни б'ють боляче, але за 3 роки таких ударів Україна навчилася їх тримати. Зрештою, це доводить і той факт, що ви дивитесь це відео. Тепер щодо Росії. Наскільки швидко росіяни можуть усувати електричні пошкодження? Локальні відключення вони ліквідують досить оперативно, перекидаючи живлення з інших регіонів через єдину мережу. Наприклад, після ударів по Орловській ТЕЦ та Костромській ГРЕС значних збоїв у інших областях Росії не сталося, енергію перерозподілили з резервів. Однак серйозні пошкодження генеруючих об'єктів не виправити за один день. Якщо буде виведено з ладу турбогенератори чи трансформатори на великих станціях, то їх заміна – це питання не днів, а місяців і навіть років, враховуючи санкції. Російська енергетика залежна від імпортного обладнання. Якщо вибити кілька турбин на ТЕС, то замінити їх буде майже неможливо. Але Москва може переключати потужності між регіонами. Наприклад, якщо виходить з ладу електростанція в центральній Росії, то дефіцит покриють генерацію з Сибіру. Велика частина атомної генерації, близько 20% у європейській частині Росії, також додає певної стабільності. Принципова відмінність Росії від України – це відсутність зовнішньої розетки. Російська мережа історично автономна. Якщо Україна в критичний момент імпортує світло з ЄС, то Москва у разі масштабного блекауту не має до кого звернутися.
Наприклад, Білорусь інтегрована з Росією, але вона і так працює синхронно в єдиному блоці, тобто це швидше частина тієї ж системи, а не зовнішній донор. Казахську чи грузинську електрику технічно перекинути до центральної Росії неможливо. Китай – це теоретично єдина велика країна, від якої Росія могла б отримати струм. Але чи прийде Китай на допомогу Москві у разі енергокризи? Безумовно, Пекін не зацікавлений у колапсі союзника, але навряд чи допомагатиме відкрито і безкоштовно. Китайські виробники можуть постачати трансформатори, високовольтні вимикачі, кабель чи навіть мобільні електростанції, якщо у Росії виникне дуже гостра потреба. Але чи буде постачати росіянам безпосередньо електрику? Враховуючи, що Китай – це майже 1,5 мільярда споживачів і сотні тисяч промислових гігантів. Питання риторичне. Враховуючи масштаб російської енергосистеми, повна темрява їй поки що не загрожує. Навіть якщо Україна продовжить удари по електромережі РФ, це ймовірно призведе до локальних колапсів на рівні міст чи областей. Але не знеструмить всю країну одномоментно. Щоб стратегічно підірвати російську енергетику, треба не одиничні нальоти, а системна гра на виснаження, тобто багаторазові атаки, що перевищують здатність Росії ремонтувати або заміщувати втрати. Отже, у короткостроковій перспективі російська енергосистема переживе цю зиму без катастроф. Світло в містах РФ навряд чи згасне повністю, але для цього їм доведеться постійно латати дірки та жертвувати власним комфортом. Висновок. Українська енергосистема увійшла в зиму загартованою і підкріпленою допомогою Заходу, тоді як російська міцна сама по собі, але досить вразлива. Росія змушена покладатися лише на власні сили або ж на прихильність Китаю. І якщо робити вже загальні підсумки, то хотілося б мені не ставити московитам одного балу, мовляв, велика шафа, яка гучно падає. Але щоб ця шафа впала та ще й придавила собою одного бункерного дідугана, треба ще дуже багато зусиль. Тому рахунок раунду також рівний, як і загальний рахунок 2-2. Це був батл фактів тижня. Не забувайте нас коментувати і ставити свої вподобайки. Ми побачимось наступного тижня.